Благодійний фонд «Сундучок» продовжує активно допомагати тим, хто потребує підтримки. Криворізькі волонтери працюють у багатьох напрямках, підтримуючи військових, переселенців і малозабезпечених.
Працюємо з військовими, плетемо сітки, робимо подушки. За останні 3 роки ми багато дуже працюємо з ВПО, з малозабезпеченими. У нас один з найбільших пунктів допомоги одягом у місті. Останнім часом, так як бачимо, ну, що по місту люди не так вже потребують одягу, як колись, то от ми складаємо і відправляємо посилками до прифронтових територій. В середньому за тиждень їде десь близько тонни півтори одягу.
У фонді також проводяться міні-екскурсії, де відвідувачі можуть розмалювати гільзи, зробити маскувальну сітку та сфотографуватися з мілітарними експонатами. Учні 72-ї гімназії долучились до цієї важливої справи.
Ми принесли військовим чай, печиво, відправимо на допомогу.
Ми бачили танкові гільзи, ми бачили гільзи від пулеметів, можна сказати. Сергій.
Розмальовували гільзи, мені дуже сподобалось. Класно. Ну, без допомоги не буде перемоги.
Необхідно.
Ми розмальовували гільзи, та я прийшла, щоб тут дізнатись чогось нового, посмотрети на гільзи, як тут взагалі, та погуляти з друзями, пообщатись. Поплести сітку.
Допомога нашим військовим – це почесно, кажуть діти.
Збройним силам України завжди потрібна допомога, тому що вони такі ж люди, як і ми, і вони захищають наше життя, тому це потрібно.
Благодійний фонд «Сундучок» запрошує всіх, хто хоче долучитися до допомоги нашим військовим, адже кожен, навіть маленький внесок, важливий на шляху до перемоги. Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.